Пропагандистський світ зійшов з розуму. Соловйов не довіряє спецслужбам РФ і проводить власні розслідування. Красовський сповідується і кається в своїх діяннях і словах, а Симоньян всім затикає рота і розганяє зраду. Сьогодні ми розберемось, що ж довело Пригожина до повного сказу та навіщо біля Кремля розгортають сітки та готують бойових орлів. Про все це розкажемо за мить. Друзі, ви на «Фабриці новин», це огляд пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Отже, Соловйов провів власне розслідування щодо безпілотника над Кремлем і знайшов організатора. Ви не повірите, хто це. Це Гордон, який виклав після удару у себе в соцмережах мем або жарт, як ваша душа бажає. Але ні про те, ні про інше на болотах не чули. Соловйов просто готовий був роздерти на собі одежу, а слина пропагандиста вилітала через екран телевізора. <laughs> Блін, зараз. А слина пропагандиста вилітала через екран телевізора на глядачів. Він так верещав. Друзі, я далі цитую, пробачте. «Какие же скоты, Зеленский сказал. Я могу повторить этот месседж, чтобы было понятно всем. Мы не атакуем ни Путина, ни Москву. Что ты врешь, скотина? Твои подонки уже отчитались, что это вы». Гордон радостно отметил, показал двух главных организаторов. Они там все не скрывали, радовались в первые часы. А Зеленский трусливая скотина. Знал, сбежал, а теперь пишет. Все, Зеленский, часики начали обратный отсчет. Все гарантии, которые ты думал, тебе даны, отозваны. Кінець цитати. Цікаво, які ж гарантії Росія давала Зеленському? Чи Соловйов особисто щось там давав? Чи, може, пропагандист натякає на застосування ядерної зброї, якою він так обожнює всіх лякати? В опозицію своєму колезі неочікувано стала Маргоша, рупор війни Симоньян. Вона раптом вирішила всім заткнути рота і висловитись, як її дістали ці пусті балачки, які вона сама всі ці роки і розводить одна з перших. А тут раптом захотіла побути унікальною. Цитую. «Надо прекратить заявлять о том, что мы на все ответим. Люди уже не могут это слышать. Надо исключить из лексикона слова «провокация», «циничный акт», «готовим ответ». Не представляете, до какой степени это режет слух. Надо вообще прекратить заявлять. Чем больше заявлений, тем меньше веры в них. Люди верят в то, что видят». Кінець цитати. Мені подобається, як вони всі одночасно починають розуміти, що насправді вони ні на що не дадуть свою обіцяну відповідь. І все, що їм залишається, це ховатись від безпілотників, які кружляють над їх головами. До речі, депутат Держдуми Анатолій Вассерман вирішив і закрив всі питання з дронами. Він вніс геніальну пропозицію і запропонував боротися з безпілотниками, які залітають на територію Росії, увага, сіткою рабицею.
На його думку, поки не розроблені системи протиповітряної оборони, які будуть здатні протистояти дрібним літаючим об'єктам, варто застосувати підручні матеріали. Я процитую. За неимением возможности бороться с мелкими летательными объектами, Россия могла бы противостоять украинским беспилотникам с помощью сетки рабицы. Можно даже в кустарных условиях, на большом расстоянии от самого объекта, чтобы даже если беспилотник взорвется на сетке, его осколки не повредили бы защищаемый объект. Кінець цитати. І ці люди сидять в Держдумі Російської Федерації і приймають важливі для країни рішення. Було б смішно, якби не було так страшно. Ще один недоумок, колега Вассермана Алексій Журавльов, привніс свіжий ковток повітря в бачення цієї надскладної ситуації. Депутат запропонував сформувати ескадрилью орлів-перехоплювачів. Процитую. То, что беспилотник прилетел к Кремлю, для меня это личное оскорбление. Нужно сформировать эскадрилью орлов-перехватчиков дронов в Кремле и других местах. Кінець цитати. Цікаво, чия ініціатива піде на підпис Путіну першою і хто візьме на себе підготовку орлиних підрозділів. Цікаво, що чиновники навіть не роздивляються варіант нормальної протиповітряної оборони. Вони наче і без того знають, що такого в Росії не віддать. Легше вже натягнути над Москвою сітку рябицю і запустити орлов-перехватчиків. Реакція пропагандистів не примусила себе довго чекати. У Соловйова не зацінили подібних ідей. Один з ведучих гидотної програми «Соловйов Лайв» Армен Гаспарян навіть зійшов на крик. Цитую. Орнитологов они подключили. Можно обучить орла сбивать дроны или нет? Ребят, вы что, совсем эбобовси? У вас вообще мозги какие-нибудь есть? Вас в каком виде зачали родители? Какие орлы, к ядрёне фене? Вы чё несете, мрази вы конченые? Кінець цитати. Не можу зрозуміти, чим незадоволений цей крикун. Журавльов і Вассерман хоча б щось запропонували, знаючи реальний потенціал своєї країни. Чого це кричати? Терорист Гіркін Стрілков, в свою чергу, також не висловив підтримки цій геніальній ідеї з орлами. Цитую. Кажется, депутат Журавлев недавно открыл для себя серию книг Волкова «Волшебник изумрудного города» и понял, что орлы – это сила. А может, он просто пустоголовый, самодовольный дятел, как большинство представителей всех фракций государственного недоразумения. Кінець цитати. Зібрались самі критики. А ви щось своє запропонуйте. Пригожин таки не витримав всього цього кремлівського цирку. Глава вагнерівців тепер доволі чітко висловився і заявив, що такими темпами взагалі після Дня Побєди відведе вагнерівців з Бахмута. Про це ми сьогодні робили окремий випуск, а зараз поговоримо, що цьому рішенню передувало.
Ще перед тим, як Пригожин злетів з катушок і опублікував жорстоке відео з трупами росіян, він же кричав їм про снарядний голод. Кричав. От і отримали трупне изобилие. Спочатку головний вагнірьонок заявив про те, що контрнаступ України вже почався, в той час як Кремль це повністю ігнорував. Потім повар Путіна відкрито заявив, що його бійцям такими темпами залишилось недовго. Цитую. «Снарядный голод острейший. ВСУ начало свое контрнаступление. Люди у них и снаряды в безлимите. Министерство обороны России боеприпасы артиллерийские нам не выдает. У нас имеется запас на несколько дней. Никакой реакции со стороны околовоенных чиновников до сих пор не произошло. Они игнорируют любые вопросы от ЧВК «Вагнер». Кінець цитати. Тож чекати заяву від Пригожина про те, що його ПВК вже всьо, довго не довелося. До речі, на всі ці польоти дронів над Кремлем вояка теж відреагував доволі яскраво. Хоча, звісно, не так яскраво, як просить боєприпаси. Пригожин заявив, що спочатку мають бути покарані ті, хто настільки недолуго контролює повітряний простір Росії. А далі почуйте самі, цитую. Как человек радикально настроенный, я могу сказать, что о применении ядерного оружия в ответ на беспилотник, конечно, никакой речи быть не может. Нужно прежде всего на дыбу того, кто отвечает за борьбу с беспилотниками, разобраться, как это могло произойти в принципе, а после этого приложить все усилия для того, чтобы мы стали ведущей державой в области развития технологий БПЛА и точно такими же беспилотниками отвечать. А так мы выглядим как клоуны, которые грозятся ядерной бомбой на детский беспилотник. Кінець цитати. Вперше не можу не погодитись з вбивцею терористом, але сказав таки правду – суцільна клоунада. Тут нещодавно Пригожина спитали, чи знає він Красовського, який, напевно, думає, що про нього кожна собака має знати. Але Пригожин не знав і відповів щось на кшталт «Отстаньте от меня с этой хренью, не знаю я никакого Красовского, но если он хочет убивать детей, то наверняка плохой человек». Кінець цитати. А як ми пам'ятаємо, то Красовський справді закликав росіян до вбивства українських дітей. Тож пропагандист не пройшов повз можливість попіаритись на імені Пригожина. Цитую далі. Я уже много раз оправдывался за свою эту фразу, хоть мы потом и видели этих детей, танцующих вокруг певчей из лавры, кулаками буквально шпыняющими наших верующих в Хмельницком и Тернополе. Но я был неправ, конечно, пусть живут и готовятся стать русскими. А про самого Пригожина могу сказать одно. Мы лично не знакомы, но я восхищен и его прямотой, и героизмом. Если бы меня спросили, на кого ты хочешь быть похожим, я бы ответил на Пригожина. Кінець цитати.
Ну, Пригожина з Красовського точно не вийде з його тремтячими ручками і голосочком, але я про інше. Просто подивіться, як пропагандист нібито просить вибачення незрозуміло у кого за свої слова, за які він має сидіти на лаві підсудних. Красовський в одному реченні говорить слова вибачення за заклики до вбивства дітей, і в цьому ж реченні їх повторює. Він наголошує на тому, що, можливо, він був і неправий, і тут же говорить: «Ну вы же видели этих ужасных детей», тим самим знову виправдовуючи себе. В цілому ніхто й не очікував від нього покаяння. Такі люди – злочинці і пасивні вбивці. З вибаченнями чи без мають відповідати за все сказане і скоєне перед судом. А поки герой і кумир Красовського Пригожин добивається всіма правдами і неправдами свою порцію боєприпасів, на федеральних каналах продовжують нести всяку маячню. Так, в ефірі того ж Соловйова депутат Держдуми Андрій Гурульов, натхненний промовами Медведєва, продовжує прямо закликати до вбивства. Цитую. Органы управления, Зеленский, Подоляк, Залужный, Сырский и прочие. Надо четко понимать, что они на этой земле находиться не должны. Мы должны четко понимать, что они не должны существовать. Нам ничего не мешает это сделать. Пункты управления. Повседневные пункты управления, административные здания, защищенные места обитания ключевых фигур должны быть уничтожены в труху. Если они залезли в бункер, то надо там достать. У нас есть для этого оружие. Кінець цитати. Після цієї промови Гурульов закликав вбити Зеленського в літаку, в потязі, на кораблі, в автомобілі, будь-де. За словами російського депутата, до спецслужб Ерефії це взагалі не проблема. Проблема тільки в одному, на думку Гурульова, в тому, що не було команди. Напевно, він думає, що в Кремлі поважають і бажають здрав'я президенту України. Це та ж сама історія, як з тим вереском про «пора уже начинать воевать по-настоящему». Нібито до цього було по-іграшковому, так? Росіяни ніяк не можуть змиритись і визнати свою нікчемність. Хоча деякі починають усвідомлювати в цій планомірній істериці перед контрнаступом, що шансів на перемогу росіян стає все менше. Було нуль, а тепер вони пішли в мінус. Екс-глава Роскосмосу Рогозін, який нібито перебуває на позиціях росіян у тимчасово окупованій Запорізькій області, назвав удар тактичною ядерною зброєю єдиним способом протидіяти українському контрнаступу.
В соответствии с нашей доктриной мы имеем полное право на применение тактического ядерного оружия, потому что как раз оно для этого и существует, этот великий уравнитель, для того момента, когда явное будет несоответствие в силах и средствах обычных вооружений в пользу противника. Поэтому наилучшим методом для того, чтобы разрушить его наступление, применить ТЯО.
С понятными, конечно, последствиями, но другого варианта, мне кажется, на сегодняшний момент и нет.
Тобто навіть Рогозін визнає нездатність російських військ стримати контрнаступ, а Гурульов ще щось там тявкає. Друзі, на сьогодні це все. Ну а ми щодня продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті. Лишайтесь з нами.